Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Сьогодні я хочу показати вам дві чудові книжечки про Bloom. Перша книга має назву «Полум'я дракона», а друга «Остання принцеса планети Спаркс». Давайте почнемо з першої книги «Полум'я дракона». Книга оформлена в синьому кольорі, а на обкладинці зображена фея Bloom. Над її головою зображений логотип Winx Club. Відкриваючи книгу, ми бачимо команду Winx у повному складі. На наступній сторінці представлені команда Winx з першого сезону. Перегорнувши ще одну сторінку, ми почнемо потроху занурюватися в історію, яку нам розповість ця книга. Історія починається з розповіді самої Bloom і короткої інформації про неї. Далі ми можемо дізнатися трішки цікавого про школи магічного виміру, а також почитати біографію головних героїв і декілька рядків про маленького кролика Кіко. Після маленької анкетки про персонажів ми потрапляємо в комікс. Він наповнений безліччю картинок і мінімальною кількістю тексту. Після кожної короткої історії коміксу ми бачимо фею Winx, яка своїм висловом підводить нас до продовження історії. Якщо коротко, ця книга розповідає про те, як Bloom чує незнайомий для неї голос, який просить її прийти до неї. А також головна героїня після прогулянки з Брендоном наступного дня проходить тест в симуляторі. Даний комікс повністю переказує сюжет декількох серій мультсеріалу. Відьми дізнаються, що Bloom є тою феєю, яку вони шукають, і хочуть, зламавши її дух, забрати в неї магічні сили. Після прочитання книги на звороті ми бачимо кролика Кіко, який посміхається, а внизу логотип Winx Club. Наступна книга змінила колір оформлення із синього на рожевий, але головна героїня Bloom залишилася центральною фігурою цієї книги. З іншої сторони книги також зображена Bloom в базовому перетворенні. А що всередині книги? Давайте поглянемо. Друга книга є продовженням першої.
Vento tu sarai che non si ferma mai, la gioia
Відьми відібрали у Bloom її сили і захопили хмарну вежу. Bloom безсила і подавлена повертається в Алфею. Відьми в цей час нападають на Алфею і Червоний фонтан, а клуб Winx відправляється на Спаркс, щоб повернути Bloom її силу. Там Bloom дізнається про своє минуле і що насправді вона є принцесою королівства, яке давним-давно зруйнували три старі відьми. Під кінець історії на них нападають монстри, на допомогу приходять спеціалісти, рятують Winx і повертаються в Алфею.
Tanti mondi segreti Tu scoprirai, tu scoprirai, avanti e indietro.
Ось такі дві чудові книжечки про Bloom я вам хотіла показати із своєї колекції. Маю надію, що дане відео вам сподобалося і ви одобрите його своїми коментарями, які ви напишете мені, і також лайками. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ще раз вам дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.